Христос воскрес! Сказав наш капелан Олександр про те, що ось ця орда, як ракова пухлина, вона повзе по тілу України. І справді, якщо ракову пухлину не зупиняти, вона захопить все. Не буває так, щоб ракова пухлина, вона просто зупинилася. Вона прагне захопити все, і наші клітини, імунітетні клітини, вони кидаються в бій і гинуть. І часто для того, щоб подолати рак, потрібне зовнішнє втручання. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами говорили про віру, яка допомагає нам зцілятися. Ми будемо говорити про Фому. Сьогодні ми маємо ось цю біблійну подію. Це саме та подія біблійна, яка описана, яка історична. І вона називається Фомина неділя. Одразу на наступний тиждень після Воскресіння ми згадуємо про апостола Фому. І я знаю, що багато хто з вас чули ось цей вираз «Фома невіруючий». Можливо, ви навіть і самі деколи про це говорили. Так говорять про людину, яка не вірить тому, про що їй розповідають. Вона каже, я не вірю тобі. Але знаєте, історія апостола Фоми – це історія про кожного з нас. Тому що кожен із нас, він проходив свій шлях сумнівів, кожен із нас проходив свій шлях від невіри до віри і від простої віри до глибокої віри, до посвяченої віри. Кожен із нас проходить цей шлях. І ми з вами живемо в такий особливий час, коли наша країна, вона знаходиться під тиском війни. І вже в цей четвер ми знову бачили, як ось це нестримане диявольське бажання знищувати. Міста України, особливо Київ, знову був підданий ракетному обстрілу. Мирні міста, якщо так можна сказати, звичайно. Вночі жінки, діти, просто цивільні люди в своїх будинках піддаються ракетному обстрілу, терористичному ракетному обстрілу. Ми це бачимо. Ми вже четвертий рік живемо в такій повномасштабній і 11 років війні.
І багато людей за цей час, коли вони бачать ось все це беззаконня, ось це зло, вони задаються собі запитанням, де Бог? Де Бог? І якщо вони раніше думали, що Він десь є, то їхня віра зараз відкотилася назад. І коли вони ось це бачать, вони бачать ось цю безнаказаність, вони бачать відсутність реакції, багато людей розчаровуються в вірі. Насправді статистика говорить, що кількість атеїстів зросла за час повномасштабної війни. Я хочу, щоб ми сьогодні поринули в біблійну подію. Та, яка описує апостола Фому. Та, яка говорить про його віру, про те, як він пройшов свої сумніви, як він зміцнився в вірі, і як він жертовно почав служити іншим, маючи ось цей глибокий фундамент. Давайте ми зараз відкриємо Євангеліє від Івана, 20 розділ, і будемо читати з 19 вірша. Євангеліє від Івана, 20 розділ, 19 вірш. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались були, були замкнені, бо боялись юдеїв. З'явився Ісус і став посередині і промовив до них: «Мир вам!» І сказавши оце, показав Він їм руки та бока. А учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, Він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються». А Фома, один із 12, званий Близнюк, і з ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа». А він відказав їм: «Коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до бока його, не вірую». За 8 же день знов удома були його учні, і з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині, та й проказав: «Мир вам!» Потім каже Фомі: «Простягни свого пальця сюди, та на руки мої подивись, простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий». І Фома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене? Блаженні, що не бачили і увірували».
Присутність Воскреслого серед страху учнів. Учні за зачиненими дверима. Чому вони замкнулися? Вони бояться. Чому вони бояться? Вбили їхнього учителя. І хто знає, можливо, і прийдуть за нами, вони ж не просто його вбили, вони познущалися над ним. Вони закатували і ганебно розіп'яли його. Вони бояться. Вони можуть прийти і за нами. Це картина страху. От уявіть собі, вони замкнулися, вони бояться, вони розчаровані, вони не знають, що буде далі. Перед ними невідомість. Боятися – це природньо. Боятися – це нормально. Я знаю, що ми всі пережили ось цей страх, коли об'являють про ракетний обстріл. Можливо, зараз менше. За цих 3 роки ми вже звикли. Але ми невпинно гортаємо телеграм-стрічку, дивимося так, куди летить, чи до нас не летить. Ми боїмося, ми переживаємо, по початкам ховаємося, потім привикаємо. І знаєте, <clears throat> саме ось туди, в цей страх, приходить Ісус. І Він не просто приходить, Він з'являється крізь зачинені двері, і Він каже: «Мир вам». Він промовляє ось ці слова: «Мир вам». І я думаю про те, що як нам сьогодні, українцям, конче необхідно почути ось ці слова, які хтось прийшов би і сказав: «Мир вам». Тому що сьогодні для нас ці слова, вони надзвичайно важливі. Вони мають велику вагу. Це те жадане, чого ми хочемо. Коли він нарешті прийде. Коли нарешті скажуть «Мир вам». Сьогодні ці слова для нас важать набагато більше, ніж коли в нас безпека, коли в нас стабільність, коли в нас розмірене життя. Ці слова мало чого важать. Але коли посеред хаосу, коли ми посеред невизначеності, коли ми в страху, як важливо почути ось ці слова Воскреслого Христа, який говорить «Мир вам». І знаєте, для нього не є перешкодою замкнені двері. Він проходить. Для нього не є перешкодою наші страхи. Для Христа нема перешкодою наші сумніви, наша невизначеність. Це не є для нього перешкодою. Він хоче зайти саме туди. І він заходить в наші тремтячі серця, в цей хаос, в цей неспокій. Він готовий заходити туди. І він не просто заходить. Зверніть увагу на те, що написано, коли він ось це сказав.
Він показав їм свої руки. Він показав їм свого бока. І учні зраділи, побачивши Господа. Коли ви зустрічаєте людину, в якої, можливо, немає кінцівки, а можливо, в неї шрами, можливо, в неї зір порушений. Таких людей зараз стає більше. Ветерани, вони з'являються серед нас. Коли ви бачите таких людей, про що ви думаєте, коли зустрічаєтеся з ними? Можливо, ховаєте погляд від них. Коли дивимося на таких людей, ми розуміємо, це наслідки ось цієї клятої війни. Вони несуть їх на собі. Чому так важливо було учням побачити ось ці рани Христа? Чому Він демонструє їх? Чому Він показує свої пробиті руки, свій проколотий бік? Коли ми дивимося на ветеранів, про що свідчать їхні шрами, їхні покалічені тіла? Вони свідчать про те, що їм довелося прожити непрості події. Їм довелося заплатити ціну своїм здоров'ям, і багато хто заплатили своїм життям. І знаєте, так само Христос воскреслий, який приходить в страх і сумніви учнів і показує свої рани, свій проколений бік, які залишилися. Христос воскреслий, але його рани залишилися з ним, як свідчення. По-перше, відповідь на страх і сумнів. Учні в страху, вони сумніваються. Що буде з нами далі? Вони не знають. Вони переживають. Вони бояться. І воскреслий Христос показує їм свої рани. Він переміг смерть. Він переміг смерть. Він пройшов крізь смерть. І це додає їм впевненості. Це проганяє їхній сумнів. По-друге, це явне підтвердження, що це Ісус. Це не якась примара, це не привид. Нам не здалося, що Він ніби Він був. Ні, це Він, це той самий Ісус, якого розіп'яли. Ось Він стоїть перед нами, ось Він стоїть воскреслий. І вони дивляться на нього. Він дійсно був розп'ятий, тепер живий. І третє, це є свідчення Його неймовірної любові. Рани – це вічна ознака Його жертовної любові. Він не соромиться їх, Він навпаки, Він показує їх їм, як підтвердження того, подивіться, ось свідчення моєї любові. Ось те, через що я вас викупив. Ось ціна вашого викуплення.
Якщо ми подивимося в книгу «Об'явлення» апостола Івана, ми побачимо там Агнця Божого як заколеного. 5 розділ Об'явлення, 6 вірш, і ми читаємо: «І я гляну, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений». Ми бачимо небеса. Ми бачимо Христа серед слави небес. Але Він стоїть там, як агнець заколений. І вся вселена, вона прославляє Його. Вона прославляє. Ми бачимо ту саму істину, підтвердження тої самої істини, яку ми бачимо в Євангелії від Івана. Христос воскрес, але Його жертва, вона залишається вічною реальністю. Ми маємо про це пам'ятати. Тому, коли ми сьогодні згадували ціну, яку заплатили за те, щоб ми жили тут, в свободі, наші брати, ми маємо це пам'ятати, якою ціною. Навіть в славі небес. Христос не стирає сліди своєї жертовної любові. Він ніби каже до нас: ось подивіться, наскільки сильна моя любов, як я люблю вас. Ось свідчення і підтвердження моєї любові. Ми читаємо далі в цьому самому розділі книги Об'явлення, 12 розділ, написано: «Достойний агнець». Весь всесвіт співає агнцю і каже: ти достойний, бо ти був заколений. І цей образ з об'явлення, він підсилює для нас ось той євангельський момент, коли Ісус, Він показує свої руки, Він показує свого бока. І Він каже до кожного з нас: не забувай, через що ти був спасений, пам'ятай ціну викуплення. І цей момент, зауважте, друзі, цей момент, коли Ісус показує для учнів, з'явившись, сказавши «мир вам», Він говорить про те, що ось цього підбадьорення в вірі потребували всі учні, не тільки Фома. Ми концентруємось на Фомі, але подумайте про інших учнів, вони так само налякані. І їм так само потрібно бачити те, про що говорить Фома. Христос зміцняє учнів, показуючи їм свої рани. Адже це є докази Його воскресіння. Це є докази того, що Він переміг смерть. Це є докази того, що Його любов велична. Вона достойна поклоніння. Фома хоче того самого. Коли він чує ось ці свідчення, вони ж не просто йому кажуть, ми бачили Ісуса Воскреслого. Вони так само йому кажуть, ми бачили ось ці рани на руках Його, бік проколений, Фома. І він каже, коли на руках Його знака від цвяшного не побачу, І коли пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не вірую. Сумніви – це не поразка, це чесність. Фома єдиний з апостолів, який не був з ними під час того, як Ісус приходив перший раз. Його не було. Але це не означає, що він взагалі відкинув все, в що раніше вірив. Він ніде не пішов. Він не залишив, його просто не було в той момент. І він не хоче просто приймати ось все ось так, просто на свідчення навіть найближчих своїх друзів. Він хоче особистої зустрічі. Він хоче особистої зустрічі, яка так необхідна йому в цей момент. Учні бачили, я не бачив. Я хочу особистої зустрічі. Мені потрібно тебе побачити, Ісус. Ви знаєте, ми не можемо звинуватити військового, який втратив свого побратима. І ось він запитує: Господи, де ти був? Чому ти його не зберіг? Ми не можемо звинувачити в сумнівах, в вірі батьків, які втратять свою дитину. І ми бачили це від ракетних обстрілів. Діти на майданчику дитячому. І батьки в розпачі, чому саме в цей момент, Господи, чому саме моя дитина? У них багато запитань до Бога. Хіба ми можемо звинуватити їх в тому, що вони якісь невіруючі, що вони якісь сумніваються? Ні. Коли Фома чесно говорить всім іншим, я теж хочу побачити. Він чесний, він справжній. Він не приймає все одразу на віру. Мені треба особиста зустріч. Фома не є невіруючим. Фома не задовольняється якимись чутками. Фома хоче переконатись особисто. І знаєте, Ісус не засуджує його за це. Ісус приходить. Приходить особисто для Фоми. Так, Він не чекає, поки Фома дозріє, поки він піддасться вмовлянню інших апостолів, і вони його таки переконають. Ми читаємо, що за 8 день знову вдома були його учні, і з ними і Фома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині, і проказав: «Мир вам!» Послухайте, Бог шукає нас більше, ніж ми Його. Це правда. Віра – це не те, щоб дістатися до Бога, дійти до Нього якось, доповзти до Бога. Ні. Віра – це дозволити Йому увійти всередину мого замкненого серця, яке сумнівається, яке переживає, але хоче зустрітися з Ним.
Чи готові ми сьогодні відкривати своє серце? Навіть коли там страх, сумніви, які не дозволяють йому відкрити наше серце. Ось небезпека якраз в тому, що оці образ зачинених дверей – це як зачинене серце, яке сумнівається, боїться, переживає, не знає, не довіряє. Чи дозволиш ти, як Фома, який хотів ось цієї зустрічі, навіть коли двері замкнені, вже 8 днів знову пройшло, і знову ми читаємо, двері знову замкнені. Знову вони далі продовжують боятися. Але Ісус приходить, для Нього це не є перешкодою. Наш сумнів не є перешкодою для Нього. І Він каже до Фоми: простягни свого пальця сюди. І на руки мої подивись, простягни свою руку і вклади до боку мого. Знову ж таки, чому це так важливо? Фома, чому це так важливо тобі особисто своїми пальцями торкнутися цих ран? Але ми не читаємо про те, що Фома це зробив. Цього вже було не потрібно. Текст говорить, що Фома хотів ось цієї особистої зустрічі з Воскреслим. Він проголошує: Господь мій і Бог мій. Ось ці рани, які на хресту, є великим свідченням Божої любові. Його любові до нас. Фома є хороший приклад. Якщо ти сумніваєшся і хочеш глибше вірити, шукай особистої зустрічі з Воскреслим. Нехай рани на ньому вони свідкують тобі. Нехай вони будуть доказом для тебе. Він справді воскрес. Він переміг смерть, вона не має влади над ним. Він любить тебе, вони свідчать про любов до тебе. Ісус не докоряє Фомі. Ні. Він говорить про велике благословіння. Він говорить про віру, яка ґрунтується не просто на баченні. Сьогодні багато людей, вони бачать зло, вони бачать зло війни. Вони задаються питанням, а взагалі справедливість можлива в цьому світі? А це взагалі може бути так, щоб добро перемогло зло? Таке буває? Коли люди бачать, ніякої реакції. Ніякої реакції на зло. Просто якесь співчуття і не більше. Вони починають сумніватися. Ісус каже, коли ми вірою довіряємо Йому, у нас є свідчення Слова Божого, церкви, апостолів, спільноти, Духа Святого. І коли ми віримо, віра, яка ґрунтується не на баченні, не на тому, що ми бачимо, а на тому, що ми довіряємо, своїм серцем довіряємо.
Ми читаємо про Фому. Фома, він не залишився своїми сумнівами. Згідно передання, він вирушив на схід, він проповідував аж до Індії, і там він заснував християнську громаду, яка існує до цього часу. Пізніше там була заснована церква, побудована. Це сучасне місто Ченнаї в Індії, і це все існує до цього часу. Фома пішов туди, де в нього не було ззовні ніяких свідчень, але в нього була глибока віра, основана на тому, що він пережив. І там він служив, проповідував про Христа, основуючись тільки на внутрішній глибокій вірі пережитого. Ісус відкривається тим, хто шукає Його. Саме так формується жива віра. Не від обов'язка, не від страху, не від зустрічі до зустрічі, не від зібрання до зібрання. Жива віра формується на основі особистих близьких стосунків з Воскреслим. Чи переживав ти цю зустріч? Чи пережив ти зустріч з Воскреслим? Чи вкладав ти вірою свої пальці в його рани? Чи перейнявся ти цим? Чи для тебе віра – це просто від зібрання до зібрання? Кожен день ритуально щось виконувати, помолитись і почитати, зробити щось добре. Сумніви не є протилежністю віри. Вони є її частиною. Бог не відкидає тих, хто шукає відповідей на непрості запитання, який хоче пережити те, що переживали інші, ось цей особистий дотик Божий до себе. Чи задаєш ти собі це запитання «і я так хочу»? Господи, і я хочу, щоб Ти дозволив мені торкнутися Тебе. Я так хочу. Можливо, ти сьогодні на дорозі сумнівів. Можливо, ти став на шлях віри і, можливо, ти хочеш справді мати ось ці глибокі, близькі стосунки. Як Фома. Будь чесний, будь відкритий, будь справжній, будь такий, як ти є. Говори з Богом про те, що в серці твоєму. Говори про все, що хитає віру твою, в чому ти не можеш зміцнитися, де ти ще шукаєш відповіді. Знайди їх, <clears throat> як знайшов Фома. І нехай ось ці слова, які Бог говорить, Він закликає нас, не будь же невіруючий, але віруючий. Амінь. Давайте помолимось.
Господи, дякую Тобі, Господь. Дякую, що Ти відкритий для кожного, Господи. І сьогодні Ти приходиш крізь замкнені двері сердець, тремтячих сердець, які бояться, які вагаються. І Ти говориш: мир вам. Я дякую Тобі, Господь. Твоя любов неймовірна. Є свідчення цієї любові. Ми на небі будемо прославляти Тебе, поклонятися Тобі, як агнцю заколеному. Дякую, Господи, що дозволяєш торкатися ран Твоїх. Дякую, Господи, що сьогодні серед болю, плачу, коли багато родин, вони переживають неймовірну біль втрати. Боже, Ти близько, Ти готовий зміцняти їхні сумніви. Допоможи, Господи, цим родинам, допоможи цим душам знайти Тебе. Боже, пройди в їхнє життя. Дай їм зцілення від Тебе, Господи. Ми зараз молимося за країну, молимося за народ, молимося за пробудження, молимося, Господи, за Твою велику дію посеред цього всього лиха. Господи, ми знаємо, що Ти переміг смерть, Ти переміг це зло, Господи. Дай церкві Твоїй, Боже, ось цю сміливість нести цю добру звістку в цей світ, сповнений гріха і болю. Боже, і хай це світло, воно прийде. Ми молимось, Господи, щоб Ти зупинив цю війну, цей сатанинський намір знищувати, вбивати і руйнувати. Допоможи нам відновитись, відродитись в Слові Твоєму, для слави Твоєї, Господь. Амінь.